Щодня у стінах Хмельницького військового шпиталю лікарі-стоматологи обслуговують понад 50 пацієнтів. Обстеження військових вимагає належного матеріально-технічного забезпечення. Про нього дбає міська влада. Сучасну стоматологічну установку вартістю близько 200 тисяч гривень придбали за кошти міського бюджету. За словами міського голови Олександра Симчишина, міська влада завжди готова прийти на допомогу військовим.
Ми розуміємо, що це медичне обладнання слугує, лікує хлопців, які захищали Україну і захищають Україну. Тому ми перед ними зобов'язані. Да? Це навіть не бажання, це обов'язок робити все можливе, аби медична послуга надавалась на якомога кращому обладнанні.
Установка обладнана багаторежимним освітленням, покращеним мікромотором та додатковими функціями. Серед численних переваг нового спорядження і додатковий столик для асистента. Повна комплектація значно покращить якість та розширить спектр надання стоматологічних послуг у госпіталі, стверджує лікар.
Наразі столик так само лікарський, теж зручніший набагато буде, чим там, тому що по висоті, ну, ми пробували її по функціональності, сам рукав зручніший, сама селфі-палка так само зручніша в плані того, що вона має більше ізгибів, чим попередня версія. За рахунок більш новіших, ну, і кращої подачі повітря, це можна просто робити, ну, можливо, в два рази швидше.
Установку придбали у рамках програми медичного забезпечення шпиталю. Міська влада уже не вперше підтримує заклад. Співпрацю розпочали ще у 2014 році.
Ми вдячні всім, хто з розумінням до цього віднісся. Це наш мер, наші депутати міста, які підтримали ті прохання, з якими ми до них звернулися. В результаті цього ми отримали відповідний перелік обладнань. Було в першу чергу оснащення відділення хірургічного профілю, було оснащення відділення реанімації і пересувна наша лікарська сестринська бригада.
Підтримувати військовий медичний заклад міська влада планує і надалі, пообіцяв мер. Військові та лікарі у свою чергу віддячили очільнику міста подарунком-оберегом та пообіцяли мужньо боронити кордони України.
Ми свій долг перед нашою батьківщиною виконаємо чесно і професійно. А вас хай Господь Бог всіх оберігає, береже ваше здоров'я, дає вам мудрості приймати справедливі, високопрофесійні рішення, які будуть на благо нашої всієї громади. Тому дякую вам.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
І це вам ікона від нашого колективу.
Дякую.